Світи завжди. У самому серці старого лісу жив маленький світлячок на ім'я Промінчик. Він був таким крихітним, що навіть інші світлячки ледве помічали його. Щовечора, коли наставали сутінки, всі світлячки вилітали на галявину і починали яскраво світитися, підсвічуючи ліс своїм дивовижним сяйвом. Все навколо ставало таким красивим від цього, зовсім не таким, як вдень. Промінчик теж намагався світитися якомога яскравіше. Але його світло було таким слабеньким, що здавалося, ніби він взагалі не світиться. Він часто сумував, думаючи, що від нього немає ніякої користі. «Навіщо я взагалі намагаюся?» – зітхав Промінчик. «Моє світло таке тьмяне, що його ніхто не помічає. Я зовсім не потрібний». Одного вечора в лісі піднялася страшенна буря. Вітер гнув дерева в усі боки, а дощ лив, як з відра. Усі лісові мешканці поховалися у свої домівки. Хто в норку, хто в дупло. Але маленька мишка на ім'я Пір'їнка заблукала і ніяк не могла знайти дорогу до своєї норки, де на неї чекали її крихітки мишенята. Пір'їнка бігала туди-сюди, промокла до нитки і була дуже налякана. Вона уже зовсім втратила надію знайти дорогу додому, коли раптом побачила крихітну цяточку світла вдалині. Це був Промінчик. Він єдиний наважився вилетіти в таку негоду, бо відчував, що комусь може знадобитись його допомога. Пір'їнка поспішала до маленького вогника. Промінчик, побачивши змерзлу мишку, вирішив провести її додому. Він летів попереду, освітлюючи шлях своїм тьмяним, але рівним світлом. Крок за кроком Пір'їнка йшла за Промінчиком. Вони пробиралися через повалені дерева, зламані кущі, обходили величезні, мов озера, калюжі.
Врешті-решт вони дісталися до норки пір'їнки.
Мамо, матусенько, ти повернулася. Ми так хвилювалися.
Радісно пищали, аж підстрибували мишенята. Мишка ледве трималася на ногах. Вона була така вдячна малесенькому світлячку.
Ти просто врятував мене, а разом зі мною і моїх діток.
Притиснувши лапку до грудей, пропищала мишка.
Твоє світло таке особливе, воно не сліпить очі в темряві, і його видно навіть крізь зливу.
Промінчик був здивований. Він ніколи не думав про своє світло як про щось особливе. З того дня Промінчик зрозумів, що кожен, навіть найменший вогник має своє призначення. Він більше не сумував через те, що його світло не таке яскраве, як у інших. Натомість він з гордістю освітлював темні місця лісу, допомагаючи маленьким тваринкам знаходити дорогу додому. І хоча Промінчик залишався найменшим світлячком у лісі, його серце сяяло найяскравішим світлом доброти та турботи.